Півмільйона мільйона мусульман вийшли на головну площу Росії. Путін замовчує очевидне. Росію знову залило смертельними речовинами. Про туалетну гордість Ерефії та відсутність каналізацій по всій країні розкажемо вже за мить. Без води, тепла і каналізації залишилися тисячі шкіл у Росії. Люди досі живуть у минулому столітті. Уявіть, 2024 рік, а майже 4 тисячі учбових закладів Ерефії досі не мають елементарно каналізації. Водопровід відсутній, центральне опалення теж. Такі дані оприлюднив аналітичний проєкт, якщо бить точним. Ну, якщо бути точним, то ці блага відсутні не тільки в школах. Але, поки що про це, найгірша ситуація в Республіці Тива. Там е, каналізацією не пахне більш ніж у половини шкіл. Ну чи навпаки, пахне дуже сильно. Фактично, діти вчаться в умовах, які не дотягують навіть до базових стандартів гігієни. Але це ще не все. Капремонту потребує кожна четверта школа в усій країні, а це 27% усіх навчальних закладів. Стеля протікає. Вікна не тримають тепло, а підлога скрипить так, що чути з коридору. Що вже говорити про цифровізацію освіти, інтерактивні дошки чи сучасне обладнання, коли в шкільному туалеті дірка в підлозі, а замість води відроз дощем. Головне продовжувати всіх переконувати в особливості Росії, у тому, що король не голий, а люди не бідні, а дірки в туалетах замість унітазу. Спеціально для того, щоб бути ближчими до природи. Але у Путіна щось не клеїться одне до іншого. Спробували вбити айфон. Вийшов гаварільник за 40 тисяч із назвою Роса Мобайл». Правда, телефон нікому не потрібен, навіть дарма. Але ж головне, типу, своє, типу не китайське. Літаки власного виробництва. А як же? легендарний байкал, мав би підкорити повітря, але поки що злетів лише у пресрелізах. На російських витворах автовазу настільки ніхто не хоче їздити, що довелося забороняти таксистам їздити на іноземних авто. Правильно, якщо своє не їде, заборонимо чуже. Але не поспішайте з висновками, успіхи теж є. Наприклад, у Нижньовартовську на повному серйозі урочисто відкрили громадський туалет з кульками, стрічкою та журналістами. Чиновники посміхались так, ніби передали космодром у користування НАСА. Реальність, яку на Росії намагаються замаскувати прес-релізами, лякає значно більше ніж зізнається місцева влада. У Красноярському краї чергова екологічна катастрофа. Після зіткнення теплохода з баржами на єнісеї у воду вилилось щонайменше 30 тонн дизельного пального. Пляма простягнулася на 50 кілометрів. Поки зверху мовчать, рибалки прибирають мертву рибу з берега. У регіоні оголосили режим надзвичайної ситуації. І на тому все. Офіційна інформація дозується краплями. Коли у Норильську розлили понад 20 тисяч тонн дизелю, теж пішло кілька днів, аби влада взагалі визнала факт аварії. Історія повторюється, наслідки жахливі. Це проникнення в ґрунт, збільшення ризиків онкології, хвороб печінки і так далі. Це повільна смерть у тіні мовчання. Поки Путін розробляє і виготовляє купу зброї для вбивства, екологію знищують недбалі перевезення, старі несправні судна, аварії, а людей знищують порожні заяви, що все під контролем. Та сама історія з війною, і як тільки хтось насмілиться відкрити рота, одразу піде за грати. У Пітері силовики затримали чоловіка, який намалював кілька графіті із радянським гаслом. Миру, мир радянським гаслом, що не так, тепер затриманого звинувачують не лише у вандалізмі, а й перевіряють на екстремізм. І правильно, Росія вже давно не про мир. У центрі Москви відкрилась експозиція, осмислюючи Росію, де серед великих умів Іван Ільїн, той самий, хто аплодував фашизму, симпатизував Мусоліні і тепло вітав Гітлера, але тепер. Це не страшно для Росії. Сьогодні його ідеї не просто цитуються, їх вивчають у державних вишах, зокрема ідеолога Дугіна. І все б нічого, але Ільїн терпіти не міг більшовиків і СРСР. Тож його культ виглядає щонайменше дивно для прихильників ковбаси по 2.20. А що там із статтею 354.1 Кримінального кодексу РФ, яка забороняє реабілітацію нацизму. А в Москві вже взагалі бозна що робиться. Поки Путін піною з рота розповідає, що росіяни вимирають і потрібно народжувати, народжувати і ще раз народжувати. Москва набуває нових фарб, не чекаючи нового покоління. Чверть мільйона мусульман вийшли на вулиці столиці відзначити Курбан Байрам у Санкт Петербурзі. Ще 100 тисяч центри основних російських міст перекривають. Виходить Росія для руських у найкращих її проявах. Мішки з окупантами, безперервні прильоти, збиті літаки і пожежі на НПЗ. Пропагандисти шоковані. Що далі? Гарячі меми підвезли з Криму, і ми прямо зараз вам все покажемо і розкажемо. Переповнені кладовища, окупанти у мішках. А російські волонтери записують відео з тривожним виразом обличчя. Ніколи не було. І от знову. час наступлення очень много гибне наших ребят. Ніколи не от уже третій день подряд. Все розумієте, що це такое. Взагалі то завдяки цьому Росія піднімається з колін. Похоронні компанії з початку року заробили рекордні 40 мільярдів рублів. Тому комусь війна, а комусь самі знаєте, деякі унікому під керівництвом Кадирова тихо, але планомірно висловлюють свою любов до Росії. Чеченниці Захмата розстріляв із гранатомета житловий будинок у суджі після того, як світти пішли за СУ. А потім будуть розказувати жахіття про те, як українські військові знищували будинки мирних. Воно і видно, хто їх знищує. Чеченець кілька разів кричить Ахмат Чечня заряджає гранатомет і впевнено робить свою справу. Останніми днями на Росії взагалі джекпот і гучно, і гаряче, і яскраво. Тільки за останній тиждень зафіксовано кілька потужних атак. Палаючі резервуари з нафтою на Енгельсі, знищення військового вертольота під Брянськом, масштабна пожежа на НПЗ в Нижогородській області, і так далі. Факти, як завжди, приховуються. Офіційні повідомлення лаконічні й без деталей, все знищено, загрози усунуті. Але відео супутників та очевидців створюють чітку картинку. Росія починає відчувати на собі всі переваги путінської війни. І цього разу не лише словами, як то кажуть, а вогнем і мечем на окупованих територіях. Теж тривожно з'явився навіть конкурент цьому мему. Я не хочу уїжджати з Криму і із Як тут класно! Ось номінант на премію Кримського Оскару. Відео було записане під час нальоту добрих дронів на сили розміщення на українському кримському півострові. Але росіяни вирішили, що це їхня земля. Тому залюбки їздять туди відпочивати навіть під час війни. Що потім і виливається ось в такій коментарі. над больницею. Поки дитина плаче і констатує факт війни, мамаша, яка припхала його під ці самі дрони і обстріли, не збирається їхати з моря, бо там вже все по домашньому Інші тільки пакують валізи. І нічого їм не страшно. У них війна тільки по телевізору. Якраз зараз приобріла білет в Крим Це Феодосія. В санаторії мені дали на лікування. Я еле єлі, но білетів достала. Все одно їду і їду. Куди пашлю? Да, ти що? Да куди? Та да що? Да, Кримське мост. Я, я в Крим їду фіадосію в санаторії. Лічиться. Ну, лікування, звісно, не завадить, але таких програм на Росії немає. Мені теж не нравиться, що к нам глуп прилітають. Ну, а кому це подобається? Це був ваш вибір, тому насолоджуйтесь. Пропагандисти притиснули Путіна до стінки. Соловйов вимагає шарахнути, коли запланований удар по Великобританії та як зет-блогери зробили із себе посміховисько. Розкажемо прямо. зараз. Україна, яка мала перебіситись і повернутись. Зламала стратегічні плани Росії, колишній прем'єр і Сергій Степашин. А за сумісництвом, ще й колишній керівник ФСБ, зізнався, що у Кремлі були впевнені, що Україна згодом перебіситься і повернеться, тобто трошки побурчить, покричить про незалежність, і знову на повідок до Путіна. Касається України. Ну, ми думали, нікуди не денется. Вот, я считаю, это огромная стратегическая ошибка начала годов. а нікуди не денется. Це братський народ нікуди не денется, перебісся, а там работали системно. І и Янки і и все, кому всі лень. Уявіть, три десятиліття Росія вважала Україну таким собі келихом, в який можна насипати свої так звані цінності. Але щось пішло не так. За словами Степашина, американці та всі комунилінь лінь активно затирали українцям мізки, а світлі, святі голови ФСБ допустили стратегічну помилку, дозволивши Україні усвідомити власну історію дружби з Росією: голодомор, репресії, знищення мови й культури. Та нарешті свідомо тікати від цього братерства якнайдалі. У Кремлі сподівалися, що Україна, як підліток у бунті, погуляє, наб'є шишок і знову буде чемною молодшою сестрою. Але новина для Путіна полягає в тому, що Україна не повернулась, не перебісилась, а просто подорослішала. Але верхівка Кремля не зможе з цим змиритися ні в цьому житті, ні в наступному. Блазень Путіна, історик-ентузіаст Владімір Мединський так вжився в роль, що запропонував надіслати генеральному секретарю НАТО підручник з історії власного розливу. Все для того, щоб той нарешті зрозумів, що Україна колись там не існувала, а значить, мабуть, і зараз її не повинно бути. Логіка залізна. Саму книжку навіть в Росії мало хто визнає достойним підручником. Замість історії в ній ідеологічний комікс. До речі, зовсім недотепний і не смішний. Там Крим не окупували а воз'єднали. А про руїни і випалену землю українських міст ані слова. Росія 2014 рік, чотирнадцяти Криму. России. То есть, блядь, во всех нахуй, э, средствах массовой информации пишет, что Россия просто оккупировала Крым, блядь. Здесь она пишет воссоединение, блядь. Это просто пиздец. И про такую хуйню пишут школьникам. Блядь, я даже это выговорить не хочу, блядь. Що ж, якщо вважати, що держави мають право на існування лише після того, як мали честь бути визнаними у підручнику Мединського, то доведеться скасувати ще й половину самої Росії. Бо хто ж там у них був у 12 столітті? Москіти й болота? Ну, підручник рівня тих, хто вірить, що танки несуть мир, а війна визволення. Але навіть якщо загорнути пропаганду в обкладинку підручника з історії, вона все одно залишається пропагандою. Соловйов вже не витрачає час на дебати про те, хто був раніше, курка чи яйце, а відразу пропонує всіх завалити ядеркою. Околоточ волнує, пройде. Сейчас волнуют, чем мы шарахнем и как мы шарахнем. Тем более, что было сказано, что шарахнем. Он говорит, нет, Давай, давайте интересно. Разве... А вот, третий, да, вот Нет, давайте а разведем вот... два трека. Одно дело переговоры. Мы другое что подтверждали, дело, чем, что будет чем, этот? Чем шарахнем. Минуточку, мы подтверждали, что, ли, что будет этот? О чем говорить? Говорить да, о чем? Третий раунд. О чем говорить? меморандумы обменялись. И, и что? Говорить о чем? После этого было сказано Зеленским, что говорит не о чем, там что разгляд... для него. Там, там вот он и и должен... мы сейчас будем говорить, ой, нет давайте поговорим, что ли, вот нет, это ваше это вечное не будет. Нет, вот это ваше вечное внутреннее ощущение. А давайте вот как-нибудь. А может, все-таки не будем жестко. Андрей Анатольевич, все, кончилось время это. Все. А нет. шарахнули бы сразу, как я предлагал. Нет. Сразу бы долбанули в Значит, Владимир Рудольфович, как вы предлагали, не уже по бы все пошло в, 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 в Ничего подобного. Да, именно вот так. Нет. Потому вот что надо если убедить в том, что надо уходить из этой Европы, чтобы он вывел там свои войска, чтобы, дай бог, мы по ним не шарахнули. Если вы долбанете по Украине, по Европе, американцы никогда не вмешаются. Пропагандист так і намагається переконати росіян, що ніхто нічого не зробить, навіть якщо з Росії полетить ядерна зброя, хоч на Київ, хоч на Лондон. До речі, про нього він теж не забув. Якщо ми і на основанні вважаємо терористами українську власть, то ми можемо на території третіх стран. Бороться з міжнародним терорізм А значить, та возначети можемо річтожити Великобританию як спонсора і пособника тероризму. Це ж він такий перезбуджений через мости, які падають на Росії. Але там навіть самі росіяни заплуталися чого і за яких умов ті мости падають. Навіть прогнилий путінський слідком уже не кваліфікує цей інцидент на залізницях у Брянській та Курській областях як теракт. Звинувачують місцевих чиновників, які роками розкрадають кошти на ремонт шляхопроводів. А Соловйо вже стирає з обличчя землі Великобританію. Але у них кораблі не тонуть, а отрицательно вспливають, що вже казати про мости. Хоча, якщо так подумати, то що та Великобританія може зробити магущістві Росії? Глава Ростєху, Сергій Чемізов взагалі зробив висновок, що британські танки це каструлі, тому що в них немає проривних конструкторських рішень. каже російським інженерам, поки не вдалося вивчити челенджер, але заздалегідь зрозуміло, що це каструлі. Ну і як не погодитись з цим, коли на Росії вже їздять ось такі приклади тотального прориву у військовій інженерії. Навіть z фанатики з часом розуміють, що всі телевізійні палки монологи про Арєшнік, про знищення Америки і так далі це просто ганебні, нічого не варті, порожні слова. z блогер Пазняков так було розлютився на ЗСУ, що пообіцяв ще 1 червня після атаки на російські аеродроми. що Якщо Україну не атакують Арєшніком, то він видалить свій телеграм-канал. Тепер передумав: Цитую, якщо в течені п'яти днів ми не орешникам, то я удаляю свій канал. Я ставлю рот. Це була перша обіцянка. Звичайно, після цього нічого не відбулося, а канал видаляти не хочеться. Тому з'явилась друга. Цитую. Поэтому мною было принято беспрецедентное решение. я не буду удалять канал, даже если мы стерпим и не ударим орешникам в ближайшие два дня. Кінець цитати. Ото б не знащо. що. Не доводилось би потім виправдовуватись. На цьому кажемо вам па-па, Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас. Нова підбірка новин із багнюк.